Олег Кулініч, група «Економічний розвиток», сто сорок сьомий виборчий округ, Полтавщина. Шановний пане Голово, шановні колеги, шановні виборці! Вчора Верховна Рада прийняла важке рішення по державному бюджету, важке, але необхідне для отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду. Проте кредит – це не подарунок і не виграш в лотерею, його треба буде віддавати. Виникає логічне питання, а як Україна буде його віддавати, за рахунок чого? На сьогоднішній день єдина галузь економіки в державі, яка ще хоч якось тримається, це сільське господарство. Очевидно, що саме аграрна галузь, як і раніше, буде основним постачальником валюти в Україну. І саме за її рахунок будуть виплачуватися ті кредити, які планується взяти у наших міжнародних партнерів. Але і аграрна галузь сьогодні поставлена в дуже важкі умови, по суті, на грань виживання. Вже збільшилася собівартість вирощування сільськогосподарської продукції. Це автоматично призвело до подорожчання харчів. І хоч МінАПК говорить, що продовольства достатньо, а ціни на нього будуть незмінними, чомусь люди цього не відчувають. Продукти дорожчають з кожним днем. Усі основні матеріально-технічні ресурси закуповуються за валюту. Плюс введено імпортне мито на насіння, засоби захисту рослин та мінеральні добрива. Як аграрій хочу вам сказати, що майже все насіння та засоби захисту рослин – це імпорт і це валюта. Крім того, давайте не забувати про підвищення єдиного податку для аграріїв майже в двадцять разів, підвищення мінімальної орендної плати за ріллю, сіножаті та пасовища в тридцять разів, а за землю під багаторічними насадженнями в сто разів. Введено податок на житлову нерухомість. Все це величезний тягар для сільхозвиробника. Зараз аграрії готуються до посівної і без підтримки з боку уряду прогнози розвитку галузі однозначно невтішні. Що зробив уряд? Ми постійно чуємо про наміри скасувати спеціальний режим оподаткування та фіксований сільськогосподарський податок. Кредитування на посівну відсутнє. У сьогоднішніх умовах це вб'є галузь. Чи зробила Верховна Рада все від неї залежне, аби полегшити життя аграріям? Всі аграрні земельні законопроекти ставляться чомусь в кінець списку, і до них не доходить черга. Наведу яскравий приклад. Вчора Верховна Рада разом з іншими податковими ініціативами мала б розглядати законопроект за номером двадцять нуль три про внесення змін до Податкового кодексу України щодо відшкодування Пе Де Ве при експорті сільськогосподарської продукції. Автори законопроекту представляють більшість фракцій. Він був підтриманий аграрним комітетом та податковим комітетом. Проте чомусь проект було знято з розгляду. На сьогодні відсутність відшкодування Пе Де Ве – це запровадження ще одного мита при експорту для аграріїв. Результатом стане скорочення експорту зерна та зменшення надходжень до державного бюджету. Група «Економічний розвиток» вимагає від керівництва Верховної Ради в четвер розглянути всі законопроекти, які стосуються аграрного сектору та села, по яким є висновки комітетів, такі як двадцять нуль три, одинадцять п'ятдесят дев'ять, нуль дев'ять сорок чотири та інші, та показати свою готовність підтримувати галузь. Дякую.